Вадик готовий?
Угу.
5 плюс 3. Ось наш приклад. Було 5. Завжди на початку нам пишуть те, що було. Ось було 5. Плюс 3. Плюсик додає чи забирає?
Додає.
Додавай ще 3 штучки. Додай, додай. Ні, це ти забрав. А нам треба додати 3, Вадику. Так. І скільки буде разом?
1, 2, 3, 4, 5, 6,
6, 7, 8, 9,
8. Пишемо відповідь. 8. У нас відповідь 8. Діміт, ось тут відповідь 8. Женечка, відповідь 8. 8. Дімідушка, твій приклад. 8 мінус 2. На початку в нас було...
Єгора!
Да. На початку в нас було 8. Мінус 2. Що ми зробимо? Мінус 2.
Забираємо.
От звідси, звідси, звідси. Забирай, молодець. Мінус 2. Скільки буде?
А ти не заметил, що 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Пишемо відповідь. 6. Молодці. 6. Шийка і животик. 6.
Шийка і животик.
Вовочка. 1 плюс 4. Спочатку було 1. Я дала тобі 1. Плюс 4. Плюсик додає чи забирає?
Забирає.
Ні. Це мінус забирає. Плюсик додає. Додавай 4. Додай ще 4.
2, 2, 3, 4.
Скільки буде разом, Вовочка, порахуй.
4.
Ось це все разом порахуй.
1, 2, 3, 4.
А ця? Забудь про неї.
1, 2, 3, 4, 5.
5. Молодець. Пишемо ось тут циферку 5. Відповідь. 1 плюс 4 це буде 5. Так. 1 плюс 4 це буде 5. Женечка, наступний приклад твій. Вова, що за поведінка? 6 мінус 3. Женечка, спочатку було 6. Я тобі зробила 6. Мінус 3. Що треба забрати? Ох, молодець. Скільки залишилось?
3.
3. Пишемо відповідь 3.
Стільки ж.
Так, стільки ж. 3. Максимчик. 7 плюс 1. 7. Було 7. Хто прийшов? Плюс чи мінус?
Мінус.
Ну, плюс 1. Плюс. Скільки він з собою приніс?
1.
Давай.
А це
І скільки тепер разом?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8.
Пишемо відповідь 8. 1 плюс 7 буде 8.